Як до вас ставиться загадана людина? Для початку дивимось, хто ви і в яких енергіях ви перебуваєте. А якщо все збігається або хоча б частково, то розклад для вас. Отже, хто ви? Король мечів, ви людина дуже розсудлива, дуже холоднокровна, можете думати на десять кроків вперед, можете бути повітряного знаку зодіаку, так, тобто це у нас водолій, терези, близнюки. Ось така професія, де ви працюєте з якоюсь а, такою точною важливою інформацією. Тут може бути робота ай ті, робота у війську, медицина, щось таке прям дуже точне, з інструментами можете працювати якимись, навіть тут майстри манікюру теж можуть підходити. Як до вас ставиться загадана людина? Паж мечів більше займає позицію спостерігача, хоча по рицарю кубків є, є почуття в людини до вас романтичні, але по пажу мечів більше вибирає спостерігати, більше вибирає таку пасивну позицію і, можливо, не дуже зізнається в цих почуттях, хоча романтичний такий потяг до вас є.